Всередині літа з Маріуполя виїхала Вікторія Віжгар. Новий дім знайшла у Хмельницькому. Тут влаштувалась на роботу. Працює у товаристві Червоного Хреста України.
Я хотіла працювати за своєю спеціальністю, тому що я для цього вчилась, мені це подобається, це моє покликання, тому мені дуже хотілося допомагати жінкам саме от в плані репродуктивного здоров'я.
Акушерка-гінекологиня за день приймає більше десяти вимушених переселенців.
В основному консультування. Не завжди є гінекологічні крісла, не завжди у нас є можливість їх оглянути повноцінно, але в мене є гінекологічні набори. Якщо є цьому потрібність, то, в принципі, у будь-якому місці можна оглянути жінку, якщо їй це дійсно необхідно.
Працює Вікторія Віжгар у складі мобільної медико-психологічної бригади. Разом із нею послуги пацієнтам надають сімейний лікар, медична сестра та психолог.
Огляд лікаря, він в себе включає вимір артеріального тиску, вимір сатурації. За необхідністю ми виміряємо цукор крові. Потім огляд – це ми розмовляємо опитування, аускультація, при необхідності оглянемо живіт, при необхідності зробимо кардіограму. І за призначеннями, якщо людина потребує, ми видаємо ліки безкоштовно із нашого набору, який в нас з собою є.
З кінця серпня послугами мобільної бригади скористались понад пів тисячі вимушених переселенців.
Люди зараз в такому скрутному стані і психологічному, і матеріальному, і тому не всі можуть собі дозволити купити ліки. І зазвичай стрес ще пригнічує імунну систему, тут ще накладається те, що і перебої з опалюванням бувають із-за того, що світла немає. Тобто люди переохолоджуються, плюс стрес – це зниження імунітету, люди більше хворіють, навіть ті, які раніше більш-менш трималися, як вони кажуть. Тому навіть ті невеликі, е, е, невелика кількість тих ліків, які ми надаємо безкоштовно, це для них допомога, і люди дуже вдячні.
Мобільні медико-психологічні бригади працюють під патронатом Червоного Хреста Норвегії. Нині у нашій області таких бригад є дев'ять.
П'ять бригад у центральної часті області, дві бригади в Шепетівському районі і дві бригади в Кам'янець-Подільському районі.
Аби скористатись послугами, на місці необхідно вказати свої дані та надати довідку В П О. Працює мобільна медико-психологічна бригада за адресою вулиця Соборна, сорок три, щопонеділка та щоп'ятниці з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Інші дні виїжджає на виклики. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.